Це святе право власника прикончити свою компанію. Хто не знає шкоди від борда, той не знає від нього користі. Борди, звичайно, шкідливі для бізнесу. У мене є почесна роль, я відмовляю власників від створювання бордів. Але я вважаю, що борд потрібен.
Пані та панове, вітаємо вас на каналі сео клубу Україна. Сьогодні ми зустрічаємося з Тарасом Кириченко, відомим фахівцем з корпоративного управління і членом бордів українських компаній, і не тільки українських. Я Сергій Булавін, я член Ради директорів українських компаній.
Привіт.
Наскільки, на твою думку, борди можуть, можуть приносити користь бізнесу?
Ну, хто не знає шкоди від борда, завжди кажу я, той не знає від нього користі. Тобто борди, звичайно, шкідливі для бізнесу. Тому що, ну, так скажуть більшість екзекютів, які мають витрачати величезну кількість надзвичайно дорогого і обмеженого часу, яким вони володіють, на те, щоб якийсь зайвий раз щось пояснити, щось показати, десь підсипати соломки, десь зайвий раз проаналізувати. А інколи, ну, не хочеться аналізувати. Ти як екзекютів впевнений, в тебе є твоя, твій досвід, твоя мудрість, твоя посада, твоя відповідальність, ну, нащо тобі витрачати час на борд? Бувають такі борди, які заважають працювати компанії. Так що я такого не дивився. І дуже-дуже прошу всіх акціонерів звертати увагу, що їх борд допомагав компанії, а не заважав. Так часто буває. Тому тут важливо розуміти, де ти заважаєш, а де ти допомагаєш. Дуже часто борди люблять створювати бюрократію. Бюрократію не заради поступу, не заради розвитку організації чи зменшення її там ризику, а заради самої бюрократії. Дуже люблять витрачати час на якісь непотрібні і незрозумілі динаміки, які є просто модними там в світі бордів або в світі там ейч ар. Тому цього, ну, бажано уникати. Все ж таки життя і сучасний бізнес – це суттєво більш прагматична річ, і тому треба поважати час колега, особливо керівництво компанії, топ-менеджменту, CEO компанії, не заважати їм, власне кажучи, виконувати стратегію. І без того нелегко. <laughs>
Чи є ознаки власників або компаній, яким ти порекомендуєш створювати, створити борд, а і навпаки, яким ти скажеш, що мені от в вашій ситуації борд не потрібен і буде заважати?
Ну, дивіться, я... Е, тут у нас в сео Club є таке товариство з роботи з бордами, і в мене є почесна роль, я відмовляю власників від створювання бордів. І, слава Богу, декількох відмовив. Але я вважаю, що борд потрібен. Коли борд потрібен, в якій і кому? Ну, перш за все, я вважаю, що кожній людині потрібен власний особистий борд. Чи буде це там двоє, троє, п'ятеро ваших друзів, з якими ви можете порадитися про і особисті, і професійні якісь питання. Чи буде це там якийсь дуже маленький довірливий кухонний кабінет вашої там маленької фірми, де ви там можете своєю дружиною, своїм юристом і своїм бухгалтером про щось порадитися. Але це все борди. Тобто я ну, не, не вірю, що є там supervisory board и, advisory board. Бордів може бути будь-яка кількість, і вони можуть бути неформальними, і так і є воно в реальному житті. Тому чи варто мати розумних людей навколо себе? Так, звичайно. Ну от, якщо це десь доцільно робити у вигляді там advisory або supervisory board, ну давайте так і робити. Але якщо для цього достатньо мати гарні, довірливі, відкриті стосунки з твоїми партнерами по бізнесу, збиратися і обговорювати виклики, які є в організації, ну, можливо, цього і досить. От питання міри – це питання, чи треба створювати, ну, тому що борд, там, як advisory або supervisory, це досить дорога вправа. Не, не фінансово, а організаційно дорога. Тому, ну, тут треба бути обережними. Тому я декількох людей відмовляв від створення таких, знаєте, виокремлених складних бордів. Але борди потрібні.
І аналогічне запитання стосовно членів бордів, потенційних кандидатів в борди, наприклад, які зараз виконують роль екзекутів і замислюються над тим, щоб почати працювати в напрямку бордів. Чи є якісь ознаки того, що людина готова і їй має сенс в цьому напрямку йти, або навпаки, що от такі людина з такими ознаками ні в коєму разі не можна борди?
Ну, людина не є тим, ким вона є, людина є тим, ким вона хоче бути. Тому якщо ви хочете бути членом борду, вам Господь Бог не забороняє. Просто треба розуміти, де ви можете давати користь, де ви можете допомагати, а де вам треба підтягнутися, яких знань додаткових чи навичок набратися для того, щоб бути якісним членом борду. Ну, я би з обережністю ставився до людей, які, знаєте, мають вузьку професійну кар'єру в одній організації, тому що іноді їм бракує широкого мислення, яке абсолютно необхідно на рівні борду. Тобто для мене людина, яка йде в борд, це вже людина, яка є, має досвід, життєвий досвід, перш за все, тобто це про вік, має досвід різних бізнес-ситуацій, це про досвід у бізнесі, може спілкуватися з C E O чи топ-менеджментом, розуміючи складність а, бізнесу, не, не в теорії, а, а так, як є на практиці. Отже, я дуже рекомендував би Тим людям, які ну, от не пройшли цю школу, ну, йти в цю школу, робити свою кар'єру, і тоді вже, коли кар'єра закінчується, думати про роботу в бордах. Борди відкриті, бордів багато, дуже легко працювати в бордах. Просто для цього треба змінити трошки, переключити тумблер у власній голові, і замість того, щоб думати, що я можу отримати від того чи іншого борду, чи тої чи іншої організації у вигляді там фінансової е- оплати, чи мотивації якоїсь іншої, чи посади красивого, там, титулу, треба думати, а що ти можеш дати. І коли ти бачиш, що ти не можеш дати те, що їм потрібно, ну, окей, ти думаєш, а, а як ти можеш допомогти, можливо, іншій організації. А так, ну, доступу дуже багато до бордів. Подивіться, а, громадські організації, благодійні організації, їм потрібні борди, їм потрібні досвідчені люди з зв'язками, з бажанням для того, щоб розбудовувати організацію. Туди можна піти. А, стартапи, які лише будують, роблять перші кроки в бізнесі. Ваш досвід, досвід будь-якого екзекютива буде їм суперкорисним. Тобто просто не треба чекати, що вони вам будуть платити ікс тисяч доларів на день.
Питання стосовно незалежності, в тому числі незалежності від цієї оплати. Яким чином можна побудувати незалежність і погляд ззовні на систему, якщо людина отримує компенсацію в цій компанії?
Ну, незалежність вона всередині. А, тому хтось, знаєте, продається за, за тридцять монет, хтось там за триста тисяч монет. Е, нам, на мою думку, ти маєш отримувати не настільки багато, щоб ти переставав бути собою заради тих грошей. Залежним стає той, який не може відмовитися. Знаєте, право людини – це право встати та піти. От якщо людина сама собі через скрутну фінансову ситуацію в родині або е, страх залишитися без роботи відмовляє в своєму незалежному судженні, то вона, перш за все, калічить саму себе. І тому е, розумним є не потрапляти в такі ситуації. Тобто, якщо ти не можеш зробити портфель бордів або не маєш інших джерел доходів, то краще дуже обережно дивитися до того, як ти себе поводиш на борді. Тобто незалежність, вона ж для мене воля, є ключовим фактором успішності саме незалежного члена.
Де власнику шукати а, членів бордів?
Ну, дивися, уяви собі, що в тебе з'явилася ідея грати в бридж. Ти граєш в бридж? І я не граю в бридж. Уяви собі, що у нас з тобою з'явилася ідея грати в бридж. Що робити?
Ну, мабуть, треба вчитися. Мабуть, треба відкрити книжечку, почитати, піти там до дорослих хлопців, подивитися, як вони в той брідж грають. Да, може десь повчитися роздавати карти, а може найняти консультанта чи тренера з бріджу, який допоможе нам освоїти правила цієї гри. Тому що карти там і в дурака, і в очко, і в покер, і в преферанс, і в брідж, вони однакові. Але ігри досить відмінні, відмінні, відрізняються одна від одної. Тому треба вчитися. А коли ти вчишся, ти потихеньку починаєш розуміти, що насправді тобі треба. Якщо там ми тебе не відмовимо від необхідності створювати борд, як вже бувало декілька разів, то після того ти починаєш розуміти, а хто саме там тобі потрібен. Там початкова помилка, часто бізнесмени вважають, що в борді мають бути там вузькі професіонали, які будуть відповідати за свою зону діяльності і фактично курувати компанію в цьому напрямку. Ні, це не зовсім так. Людина має бути широка, але чудово, якщо в неї якась є експертиза в фінансах або там в, я не знаю, в маркетингу. Це чудово, якщо так. Але людина, перш за все, має бути членом борду, і вона має мати позицію з усіх питань, а не лише з тих, які стосуються її безпосередньої там попередньої професійної сфери діяльності. Тому треба вибирати людей з таким досвідом. Дуже гарно підходять люди, які були C E O в схожих і несхожих бізнесах, тому що вони можуть робити таке перехресне запилювання і приносити якісь гарні практики. Ну, взагалі, досвідчені люди не заважають в бордах, а допомагають. Знаєте, я трошки скептично ставлюся до ідеї, а давайте наймати там дев'ятнадцятилітніх хлопців в борд, тому що вони є представниками іншого покоління, і от саме от цього покоління в борді не вистачає. Ну, це, з моєї точки зору, безглуздя. Тому що якщо тобі треба мати і знати думку дев'ятнадцятилітніх хлопців, ну ти можеш зробити фокус-групу, ти можеш вийти, поспілкуватися з ними. Для мене дев'ятнадцятилітні хлопці в борді тільки тоді зрозумілі, коли це діти власників. І коли їх треба навчати керувати компанією, бо раніше чи пізніше тато може захотіти, а син може погодитися прийняти цю компанію. От тоді вони доцільні. Ось. Тому в борді з незалежних треба мати людей з досвідом, треба мати людей, які вміють колективно працювати, не лише фокусуються на своїй а, царині. І, ну, треба мати, знаєте, я дуже негативно ставлюся до практики, коли власник компанії є головою борду. Чому? Не тому, що це погано, а тому, що це йому складніше, йому ж гірше. Тому що, з одної сторони, тобі треба вести неупереджену, відкриту дискусію, щоб почути кожного. З іншої сторони, ти ще там мажоритарний власник компанії, наприклад. А ще в мене був випадок в історії, коли ця людина була і C E O компанії. І коли ця людина в трьох іпостасях, як член борду, як власник, А, і як C E O, і вона ще є і головою борду, ну тут їй надзвичайно складно. Тому я би завжди рекомендував на роль голову борду ставити досвідченого гравця в бріджі, який знає, як зробити так, щоб е, кожна людина могла сказати, кожна людина працювала з іншими, ну, заради тих цілей, чому борд збирається.
Дуже цікаво в такій ситуації, коли є три капелюха: власник, член борду або навіть голова борду і C E O компанії на одній людині. А яким чином йде захист бюджету або звіт про результати роботи?
Ну, бачиш, я, я, <laughs> це риторичне питання.
Запитання стосовно ринку бордів приватних компаній. Не дивлячись на те, що ми всі розуміємо, що це корисно, корисно мати біля себе умних людей, до яких можна звернутися з запитаннями, які можуть щось корисно порадити. На жаль, самих бордів приватних компаній їх не дуже багато. І, скоріше, це виключення з правил. Які є, на твою думку, причини такого ставлення у власників бізнесів, що вони не створюють борди масштабно? Власники бізнесів, знаючи про такий інструмент, вони їм не користуються.
Я думаю, що є власники, які знають і які не знають про такий інструмент. Ті, які не знають, вони не можуть ним користуватися, тому що він просто знаходиться у них в сліпій зоні. На жаль, незважаючи на всю там твою і іншу популяризаторську діяльність по бордах, все ж таки дуже велика кількість власників бізнесу просто не знають, а що це за інструмент, чим він може бути корисним. І таким людям можна просто е, побажати витратити трошки часу, та може подивитися сьогоднішню нашу зустріч з тобою, зацікавитися бордами, може там почитати пару статей, це не так багато, щоб зрозуміти, а що це взагалі таке. І є люди, які знають про борди, але вони їх не створюють. Тут може бути декілька причин. Основна причина – вони не зовсім впевнені, що борд буде доцільний в їх компанії. Тобто оця нерішучість в створенні борда, з моєї точки зору, є позитивним фактором, тому що коли ти впроваджуєш в борд своєї компанії, це велика організаційна зміна. І якщо направду він тобі не потрібен, буде шкідливим, або ти не зможеш його добре використати, то витрата часу, грошей та інших ресурсів, ну, буде не те, що марною, а супершкідливою. Тому а, така обережна консервативна позиція багатьох власників мені надзвичайно імпонує. А, є ті, які кажуть, що я хочу, щоб всі мої партнери захотіли, а не всі хочуть.
А це дуже часто зустрічається, це нормально, ну що робити? Ну, якби показувати своїм партнерам користь від бордів, показувати, що о, ми заробимо більше грошей, створимо кращу компанію, яка буде коштувати більше грошей, якщо в нас буде борд. Ну, якщо ви, звичайно, самі в цьому впевнені. А є ті люди, які просто не знають, з чого почати. Ну, значить, тут треба просто спитати в когось поради. Да? Не, тому що не завжди от те, що ми впровадили з тобою в сі і о клубі, це можливість прийти і поділитися своїм кейсом і послухати якісь коментарі. Це, мені здається, ну, надзвичайно гарно працює, тому що а, ти ж не хочеш борд взагалі, ти хочеш борд своїй компанії заради якихось твоїх цілей. А як я вже казав, всі борди, вони відмінні один від одного, і, і цілі у компанії різні, і у власників різні. Тому це треба, ну, як ми йдемо до лікаря, або як ми йдемо до юриста з своїм конкретним кейсом, так само треба йти і до спеціаліста з борду. Ну, ось так.
Тарасе, ти ведеш заняття в ПАКУ на курсі корпоративний директор. Вже, наскільки я пам'ятаю, тривалий час. Напевно, що всі групи відрізняються, і, напевно, що бувають цікаві питання, які чимось зацікавлюють лектора, який проводить заняття. Да? Ти можеш згадати декілька таких питань від твоїх студентів?
Мгм. Ну, знаєте, слово студенти, це так, мені, звичайно, приємно, студенти, але зазвичай це такі бізнесмени, які старші, з більшим впливом, з великими компаніями, з великими статками, тому вони також є студентами, тому що то їх роль в цьому процесі. Я веду, насправді, короткий модуль, присвячений тому, як робити стратегію з борда компанії. Тому що, коли ви створюєте борд, вам все одно необхідно мати стратегію компанії. Є певні механіки, які треба правильно використовувати, щоб компанія мала гарну стратегію. Тому що для чого потрібен борд? Ну, на моє переконання, це допомагати власнику приводити компанію туди, куди він хоче, щоб вона прийшла. Отже, робиться це за допомогою стратегії, бюджету, книги проєктів, але це все, все починається з бачення власника і стратегії. І ось як зробити так, щоб стратегія насправді від, відповідала на запит власника, на його бачення, як зробити так, щоб ця стратегія була прагматичною, обрахованою, ну і вся сила стратегії завжди в її виконанні, а не, не в тому, що ти її там поставиш на корпоративну полицю в корпоративній бібліотеці. Тому от ми про це говоримо. Як зробити так, щоб це добре працювало? Як зробити так, щоб борд не нашкодив компанії, а навпаки допоміг? Знаєте, часто запитання, ну, Ну, я можу сказати, що завжди запитання дуже цікаві, але найбільше, най-, найбільш часте таке цікаве запитання – це як зробити так, щоб власник компанії її не, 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 не ушльопав. Да. А, і моя відповідь така: це святе право власника а, прикончити свою компанію. Не треба на нього зазіхати, навіть якщо ти незалежний член борду. Е, це його компанія, це його власність. І, і не треба тут, знаєте, підміняти себе. Ти не власник. Тебе запросили допомагати там, де ти можеш допомогти. Тому от основне таке, я завжди кажу, що дивіться, ви незалежні, але ви працюєте на організацію і на власника. Тому ви маєте чесно, правдиво, сміливо говорити те, що ви думаєте, бажано, щоб це ще було і розумно. А, ось, але дайте, будь ласка, мудрості борду і мудрості власника вирішити, що робити, а що з того, що ви кажете, не робити.
Супер.
Правда?
Ну, таке є. Тарасе, а які рекомендації або настанови ти можеш дати власникам, які дивляться зараз цей випуск і які хочуть створити борд або придивляються до, до цього?
Ну, перше, це,
Не створювати борд.
знаєте, да, не створювати борд. Якщо, ну, тому що the best alternative is do nothing. Тобто найкраща альтернатива – це нічого не робити. Але іноді а, оця ідея створення борду, вона тебе не полишає. І якщо вона не проходить, то я раджу прийти і порадитися з кимсь, хто вже в цю гру грав. Перш за все, порадитися з іншими власниками. В кого є борди, тобто не треба питати у незалежних членів там наглядових рад, чи це гарно, чи, чи не гарно. Тобто питати треба, звичайно, але краще спитати у інших акціонерів і власників, а чи є користь, а в чому була шкода, а чи вважають вони, що це коштувало тих фінансових і організаційних а, вкладень, які були зроблені в цей проект. Далі я раджу прийти до когось, хто має досвід, і просто поговорити, розказати а, свій кейс і сказати: слухай, ну а от що б ти мені порадив? Чому? Тому що ну, це, це нічого не коштує, це займає декілька годин часу, і ти можеш суттєво просунути вперед свою компанію на шляху а, її зростання або відновлення зростання, розбудови, на шляху створення її майбутнього просто а, тим, що ти почнеш про це говорити. Це може відкрити фактично нове майбутнє. Зараз те, що я бачу, у багатьох українських компаній є типові челенджі, як виходити на західні ринки, або як діджиталізувати компанію, або як зробити так, щоб е, та людина, яка там тридцять років працює на цю компанію, стала більш вільною, а, не, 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 не була там C E O, а, а могла вже а, займатися іншими проектами і, можливо, передавала а, цю компанію або почала передавати наступному поколінню. От всі ці виклики, вони не вирішуються в лінійній парадигмі е, власник C E O. Тобто вони вирішуються, але е, якість цього рішення не завжди краща. І тоді доцільно просто прийти і порадитися. Якщо ти можеш спитати розумних людей, і вони тобі відкриють, чи європейське майбутнє твоєї компанії, чи цифрове майбутнє твоєї компанії, чи майбутнє твоєї компанії, коли ти не будеш рабом цієї компанії, то це може зіграти вирішальну роль в житті компанії і, саме головне, в твоєму житті як власника. Так що такі поради б я б дав. Ну, спитати інших.
Напевно, що робота в бордах, вона має свої плюси і мінуси. І не дивлячись на велику мотивацію і задоволення від того, що ти спілкуєшся з підприємцями, активними людьми, що є користь від твоїх знань, які працюють в компанії. Напевно, що є якісь мінуси, ціна цього. Яка ціна на цієї роботи, роботи в бордах?
Ціна, по-перше, це час. Це дуже дорого. Я маю на увазі час, він же дорожчий, ніж гроші, тому що гроші вони незліченні, а часу обмаль. А, тому ціна, яку о, всі члени борду, і залежні, і незалежні, і, і менеджмент, який ходить на ті борди, платять, це, це час. Ось. А друга ціна – це складність е, сформулювати своє ставлення до питання, особливо, якщо ти прийшов в якусь нову для себе індустрію. І це вимагає бажання вчитися і бажання ставити правильні питання. Взагалі, робота борда – це робота з питаннями і робота, так би мовити, в сірій зоні. Тому що а, на борді зазвичай реально, реальний порядок денний формують неочевидні питання. Тому що якщо питання очевидно, ну, типу, там людина щось вкрала, ну, виженіть її, да? Або один з підрозділів збанкрутував, ну, закрийте його. Ну, для цього борд не потрібен, це там хто завгодно може вирішувати і точно без борду можна рішати. А от коли тобі треба зробити програму там розвитку компанії на декілька років вперед, і в тебе є величезний рівень невизначеності, такий, як у нас зараз, не те, що в Україні, а в всьому світі. Ось тут тобі потрібно радитися, ось тут тобі треба мати обережність. Тому що я дуже не люблю таких революційних рішень. Я вважаю, що Рухатися треба дуже обережно. Знаєте, як ми переходимо через каламутну річку. Ми обережно ставимо ножку на камінчики, які ми намацуємо ногою під водою. Тільки тоді, коли ми бачимо, що цей камінчик добре стоїть, ми робимо а, наступний крок. І так ми переходимо через невизначеність, через каламутну річку. Да? Тому складність – це знаходити власні відповіді на от всі ці виклики, вміти вчитися, вміти працювати в команді, не переходити на особистості, не починати диктувати свого попереднього executive досвіду, а вміти будувати атмосферу довіри і, і приналежності людей до якоїсь спільної ідеї. Оце і є складності роботи в бордах.